В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. сімнадцята неділя по зісланні Святого Духа. Час іде. Ми з вами знову зустрічаємося в цьому храмі, в цьому особливому місті, можемо так говорити, і це справді місце для того, щоб трошки вийти з своїх околиць і прийти, скажімо так, в ту сторону, де проходить Ісус Христос. І сьогодні ми чуємо з вами цей уривок Євангелії про зцілення дочки цієї хананейки або грекині, як кажуть ще на неї, зцілення дочки, яка має проблему, проблему біснуватості. І дивіться, перше, що це за такі сторони тирські, сидонські, в які Ісус Христос входить? Мусимо розуміти, що це є поганські місця, тобто язичницькі місця, де живуть язичники. Відповідно, язичники в що вірять, вірують? Вони не вірують в єдиного Бога, а в всякі різні речі. А ну давайте трошки, хто знає історію. Е, як, як? І Бога Сонцю, і Бога Сонцю Ра, і так далі. Наш народ, в принципі, щось подібне, такий самий був до хрещення Русі, був е, язичницьким народом. Поклонялися всяким бовванам, е, Перунові і там не знаю ще кому, так? І так далі. Їх було багато. Язичництво, воно якби передбачає многобожжя, тобто віра в різних таких багатих богів. І Ісус Христос приходить приблизно в таке середовище. Тобто Він йде в ці сторони, тирські, сидонські. І тут е, дуже важливо є, знаєте, трошки, коли ми розуміємо, що ця жінка є з цього народу, вона мислить приблизно так, так, тобто вона для неї знайоме оце все різнобожжя і так далі, і так далі. І е, вона робить один дуже важливий жест у сьогоднішньому Євангелії, тобто вона, як чуємо у Євангелії, вона виходить з цього середовища на зустріч Ісусові. Напевно, вона вже чула про Ісуса. Напевно, вона вже чула про Його чудеса, які Ісус Христос робив, про Його різні речі. І з слуху, зауважте, це теж важливий момент, із самого слуху про Ісуса Христа в неї зароджується певна віра, яку потім, яку, яку сьогодні потім ми чуємо, яка проявляється в цьому Євангелії, Ісус Христос її підтверджує. І якщо так добре подумати, то звідки в нас з вами зароджується віра? Хіба чи не від слухання? Батьки нам наші розказують, ще хтось нам розказує, священник у церкві в кінці кінців розказує, підтверджує нам то або не підтверджує, що нам батьки вдома розказують, так? Тобто, коли нам передають цю віру. І е, звідси зароджується, бачите, віра. І ця жінка вже має певну таку віру в Ісуса Христа, вона приходить до Нього.
І вона має одну проблему. І тут дуже цікаво, що чому питання таке, чому Ісус Христос іде в ці сторони? Матей так описує це Євангелія Матея, так описує, що перед цим він описує суперечку Ісуса Христа із фарисеями і книжниками. І ця суперечка Ісуса Христа з фарисеями і книжниками, вона була на рахунок їжі, питання їжі, можемо казати десь питання посту, питання чистих рук, нечистих рук і так далі, і так далі. Тобто питання, які, які, скажімо так, є від передання. І фарисеї і книжники їх настільки дотримувалися, що вони забували про головне. Вони забували про заповіді Божі. Вони забували про те, що є головне у законі. Іншими словами, можемо казати, що Ісус зустрівся, Матей так описує, що коли Ісус зустрівся у вибраному народі, в ізраїльському народі, який Бог плекав, коли він зустрівся не з прийняттям, тобто коли його не прийняли, так, тобто зустрівся з невірою е, у цих людей, то він з того місця виходить і йде, якби, е, Євангеліє описує, що йде відпочивати, так, але таке враження, що якби йде шукати віру, де є та віра, тобто хто буде, хто буде відкритий на нього. І саме він зустрічає цю жінку, яка через, через цю віру є відкрита на Ісуса Христа. Так? Але дивіться, для того, щоб все сталося, це, що стається з цією жінкою, з Ісусом, жінка робить, як я вже казав, важливий крок. Вона виходить з цього середовища. Якого середовища? Язичництва. Тобто вони якби зустрілися між цими, скажімо так, народами. Євреї деякі не прийняли Ісуса Христа, і, і тут е, середовище поганське, де так само не вірують. Ні там віри нема, ні там віри нема. Приходить Ісус якби між цими, цими територіями, і там зустрічається саме жінка з Ісусом. Але знову ж підкреслюю, жінка для того, щоб зустрітися з Ісусом, вона виходить із цього середовища. Чому це важливо є для нас? Те, що я на початку підкреслив, що от ми з вами приходимо в це місце. Ми приходимо з вами до церкви кожну неділю. Для чого? Бо дуже часто наше місце, яке воно є, в принципі, мало би бути святим, тому що це є е, кожна сім'я, кожна сім'я це є храм домашній, це домашня церква, можемо казати по-нашому, по наших реаліях, це домашня парафія, де батько зазвичай є єпископом, мама є діаконом чи там священником, а мама є діаконом, та яка служить зазвичай, так. І діти є тими вірни, вірниками, вірними, вірниками, так, яких треба вести. І дуже часто це наше середовище є таке, яке є. Може бути, це поганське середовище.
Може бути там невіри. І тому інколи, бачите, нам треба от вийти з цього всього, цього всього, що є земне, що нас відволікає від Бога, що дає нам неправильне розуміння. Вийти з цього і прийти саме в це місце. Інколи потрібно зробити саме таку зустріч. І потім ми чуємо крик, крик цієї жінки який? Е, не просто, вона не просто прийде та просить, слухай, Ісусе, а може ми даш то, що прошу тебе, а може... Ні, вона кричить. Чому вона кричить? У неї є відчай. В чому проблема? Проблема дочка. Що дочка має? Вона має біснуватість. Вона не може нормально функціонувати. Вона не є, вона не є здоровою. Можемо казати, психологічно, ні фізіологічно, ні духовно, вона не є здоровою, вона є біснувата. Але тут дуже гарний такий один є момент, як ця жінка просить. Каже, змилуйся наді мною, Господи, сину Давидів. Добре, а тепер трошки собі, ану, уявім. Вона каже, змилуйся, перше слово змилуйся, що означає? Уповання на Боже милосердя, тобто ти, ти є милосердним, змилуйся. Тепер над ким? Наді мною, це важливо у цьому крокові, сину Давидів, це вже титул. Титул, який, яким євреї зазвичай проголошували Месію. Вони чекали, що справді Месія буде так назватися, буде мати цей титул сину Давидів. Тобто вона дуже правильно говорить. Хоч вона є язичниця, але вона є дуже, вона дуже правильно, навіть інформативно, вона дуже правильно говорить. Але тут хочу звернути увагу саме на це, що вона каже, змилуйся наді мною. І тепер скажіть мені, де у цьому вислові є, де у цьому вислові є прохання про її дочку? А чому нема?
Наді мною.
А наді мною, але то чому? Це зауважте один момент. Бо, бо її дочка, тобто, зауважте, що вона розуміє, що проблема її дочки – це в першу чергу її проблема. Це в першу чергу її, її проблема. Ясна річ, що, знаєте, у нас буває так, коли, я не, не, не на, на днях якраз говорив, по-моєму, це говорив навіть і на Покрові, що буває так, коли дитина хворіє, то що мама каже? Краще би я хворіла, так? Тобто, що переживає за дитину і так далі. Але тут, тут вона не приходить і каже, слухай, Ісусе, в мене є проблемна дочка, будь добрий, змилуйся над нею. І це б теж було правильно. Але вона каже, змилуйся наді мною. Чому це важливо є? Дивіться, бо е, тут трошки треба нам проаналізувати, так само вже якби переходимо, я переходжу в цій проповіді якби на таку практичність у нашому житті. Дивіться, коли ми <clears throat> подивимося на сучасну молодь і взагалі на молодь дуже часто, коли ми подивимося і проаналізуємо їхню поведінку, Яка це є поведінка? Слухаються? Ні. А, потім а, губляться не в реальності, а в віртуальності. Сьогодні. Губляться чи не губляться? Гу- губляться. Я коли проходжуся містом, і коли е, буває так, що йдуть або спереді мною, або біля мене молодь, матюк за матюком. Правда чи неправда? Буває правда. Е, сьогодні маємо з цим проблеми так само у школі, тому що вже і хлопці, нова школа, знайомляться, це є проблема, ми їм кажемо, це погані слова, вони їх стараються не вживати, але, але в школі їх оточує це постійно. Тобто, аби ви розуміли, я звик так казати, що матюки це, це є, от, наприклад, є англійська мова, є українська, є, е, на жаль, російська, є французька і так далі. І, і є, є ангельська мова, як апостол Павло каже, і є диявольська мова. І я вважаю так, що е, матюки – це є диявольська мова. І зауважте, що матюки завжди вони є такі, які, е, які ображають, навіть, навіть людину ображають настільки, що це неприємно. А чим ображають людину? Зазвичай це беремо органи людського тіла, які приносять життя. І, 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 в такі, і в такі органи, скажімо так, більшості наших, ну, матюків, які є. А чому диявол то так робить? Зауважте один такий момент, бо це є проти життя. І тому я звик казати, що матюки це, це, це мова дияволів. Ну добре, але і коли подивимося на поведінку дітей, таких, то ми б, я би десь так сказав, що це інколи дорівнює біснуватості. Но не тої явної, як, як у цьому вривку Євангелії, що там, не знаю, мече людину і там, ну, тобто ота одержимість вже, можливо, не в тому, але якщо говоримо про це, то от мова йде про, про таку певну, знаєте, біснуватість, певну залежність от від цих речей. Попробуйте тепер дітей від цього відбити. Попробуйте. Тобто істерики, ну ж ми коли відбиваємо телефон від одного з них, то такі істерики, що, коротше, все, цілий світ катастрофа, мамо, ти катастрофа, тато, ти катастрофа, бо, бо, бо ти мені, бо ти від мене забрав е, ляльку, цуцлик, як у нас кажуть, від дитини маленької, да? Ну попробуйте, ну, ну це біснуватість. Це залежність, це дорівнює від біснуватості. І що дуже важливо є нам зрозуміти? Чи прийшла ця дочка до Ісуса сама? Хто приходить?
Мама.
Чи можна їх привести, чи, тобто, чи вони прийдуть самі до Ісуса?
Ні. У цьому навіть випадку ми чуємо, що навіть дочка дома ся залишила. Приходить сама жінка. Тобто, що це показує? Це показує, що проблема дуже часто є проблема не, не, не тих дітей. Ця проблема у вихованні, ця проблема у е, такому становищі наших дітей, вона не є дуже часто у дітей. А в кому є проблема? У нас, в батьках. Розумієте? Тобто, і, і дуже важливий цей жест жінка, бо ця жінка нас вчить, оця язичниця, вона нас вчить правдивої віри, що куди приходити? Приходити до Ісуса з проблемою, тобто це мене болить, це мене має боліти, що моя дитина не така. І одна із найбільших спокус диявола у цьому випадку, знаєте яка? Вигороджувати своїх дітей у такій поведінці. Казати, казати, світ такий, що ми тепер можемо зробити? Так ся всі поводять, то нехай ся й моя так поводить. Мають усі айфони у школі, то нехай і моя має. Чи мій нехай має. Ну як то ж то всі мають? Що робить ця жінка? Вона виходить з цього середовища, у такому, в якому перебувала. Тобто десь подібно і нам потрібно вийти з цього середовища, з цього думання, з цього переконання, що я маю йти за цим світом. І я маю приходити, і я маю визнати, проблема моїх дітей – це чия проблема? Це моя проблема. В першу чергу, я не я дітей маю навертати, тобто в тому плані, що е, щось говорити, когось там мені має зробити, щось там когось має виховати. В першу чергу, мені потрібно змінитися. Як ви зможете навернути своїх дітей до церкви, коли ви самі не навернуті? Ну як ми це зможемо зробити, коли ми самі блудимо? Тому тут увага, бачите, не так, я показав ту увагу на цій жінці, як, як на собі. І тепер другий момент, коли ця жінка приходить до Ісуса Христа, з чим вона стикається? Вона стикається з одною проблемою. Ісус, вона просить, вона якби молиться до Ісуса, вона просить, а Ісус не відповідає. Ну то що каже? Не личить брати у дітей кидати щенятам. Тут трошки така, знаєте, ну такий собі комплімент для жінки, обізвати жінкою собачкою. Ну, хоч це лагідно, це бо собаки різні були і е, були такі бродячі, так, собачки, і так як тепер є бродячі, тут особливо у нас у краї стільки ходить бродячих, що е, пішком тяжко ходити. Хоча кажуть, кажуть, що вони не, не обідні ці собачки всі, ну, але не знаю, ну, по-різному буває, так? А є домашні, ну, і, і, і котрі мають май честь. Ну, домаш... за домашніми трошки никають. А в сучасності ще, ще за деякими домашніми собачками май никають, як за своїми дітьми.
У більшій пошані собачки, ніж діти, так? Ну, і тому е- це, що Ісус Христос каже щенятам, оце слово, воно означає якби домашнє, тобто кращий такий, знаєте, статус. Хоча все рівно, знаєте, ну коли вас, коли би вас обізвали собачкою, ну то трошки обідно би було. І тепер, як сучасний християнин стандартний робить? Як він поводиться, коли, коли є якась обіда, коли щось священник не так скаже, коли хтось на парафії один одному не так скаже? Все, я більш не буду заходити до церкви. Все, я тут, тут священник, тут та парафіянка, та сусідка там, та сидить, більш не буду. Угу. І це проявляє, що слабкість моєї віри, бо я, бо на мене от на, настільки це впливає, що я одержимий теж. А ця, а ця жінка що робить? Ця жінка цей вислів вона використовує для свого добра. Вона каже, добре, Господи, я визнаю, оце перше, це дуже важливий момент, що ця жінка каже, я визнаю, що я така. От я визнаю свою проблему, я визнаю, що я така. Господи, айбо мені, мені не давай стільки, скільки ти даєш для єврейського народу, повного благословіння. Мені хоча б дай крихту з того. Хоча б якусь долю, хоча б долю частини. Тобто це, це віра, в якій є смирення. Смирення і певна впертість до, до доброго. І що Ісус Христос потім каже, да? О, жінко, велика твоя віра. Бо ти, бо ти не, не спокушаєшся на спокуси когось. Як дуже часто, знаєте, це нам бракує цього, там, щоб ми не дивилися на когось, бо хтось є такий або такий. Щоб подивилися, тобто на себе і на свою проблему, і на свою потребу, як робить сьогодні ця жінка. Вона дивиться на свою проблему, на свою потребу. В якомусь розумінні її не цікавлять інші. Її не цікавлять інші. Тому її, скажімо так, її віра є великою. Два рази лише у Євангелії про двох людей Ісус хвалить віру двох людей. Цієї жінки і сотника, теж язичника. Тобто, каже, о, я такої віри не знайшов у цілому Ізраїлі. Тому, бачите, сьогоднішній уривок вчить нас цього, цього моменту, тобто, наскільки ми маємо бути трошки відкриті до Ісуса, але все ж таки залишити то середовище. Тобто, бо інколи, знаєте, ми би хотіли бути духовно сильними, ми би хотіли бути якісь там духовно натхненними, чи не знаю, як то назвати ще, але хотіли б ми так, Господи, дай мені це, аби на мене впало, як е, міх із неба на голову. Щоб це мені те прийшло, а я собі буду жити далі таким способом життя, яким живу, язичницьким. Злодійством, нахабством, е, не знаю, там, образами, осудом і так далі, і так далі, і так далі.
І потім питаюся, а чому? А чому в моєму житті є так або так? А чому мене не люблять? А чому є то або то? Ну треба трошки вийти з свого цього середовища назустріч Ісусові. Але зауважте теж, знову ж цей момент. Тому що чому варто виходити? Бо завжди, коли ми виходимо на зустріч, ми ніколи не програємо, бо то першу, перший ініціатор цієї зустрічі є Ісус. Він уже вирушив у ці сторони. Іншими словами, Ісус, Ісус уже вируш, вирушив у твій бік, у твоє серце. Тобто ця дорога вже ним розпочата. Ісус прагне там, тобто в твоєму серці, дуже часто в твоїй темноті, дуже часто у твоєму язичництві, дуже часто у твоєму ідолопоклонстві, яке кожен із нас має. Ісус туди вирушає. Він туди приходить, Він там хоче бути. І як ми будемо відкриті, то станеться зустріч, як ні, то ні. Або якщо станеться зустріч, то може так бути, що ми скажемо: Ісусе, йди від мене, ти мені не підходиш. Так як пам'ятаєте з тими біснуватими, які у свиней пішли, потім біси у свиней з біснуватих пішли, пам'ятаєте? І там люди сказали: ти нам такий невигідний, Ісусе, пішов. Будь ласка, покинь нас. Тому нехай Дух Святий, просім собі, щоб Дух Святий керував нами до тої, до тої міри, щоб ми, розумієте, хотіли виходити постійно на цю зустріч із Ісусом. І тоді буде мінятися справді наше життя. І тоді, потім у кінці Євангелія, що ми чуємо? І тієї ж хвилини дочка виздоровіла. О, тобто, коли відбулася зустріч мами з Ісусом, саме мами з Ісусом, дочка виздоровіла. З, е, якби результат, це, що дочка виздоровіла, це є результат зустрічі мами з Христом. Це, дорогі браті і сестри в Христі, дуже часто бракує нашим сім'ям, християнським сім'ям. Цієї зустрічі. Знаєте, ми багато у нас є того, що у церкві у нас є багато, в єпархії у нас є багато того, того, знаєте, такого азарту до того, щоб, ну, катехізації для дітей, для дітей, для дітей працювати. Таке для дітей треба, однозначно, то все треба, потрібно, але часто ми забуваємо, знаєте, за кого? За, за самих себе і за дорослих. Що нам би треба більше. Нам би треба більше цих зустрічей. А потім уже як результат діти будуть там. Тому не надійтеся на те, що діти колись ваші, може, та може, да, може як виростуть, може тоді колись справді, може зустрінуться з Христом, але не надійтеся на це, тобто робімо самі щось. Робімо самі в першу чергу щось, ідімо ми самі на цю зустріч з Христом.
Або, або скажімо інакшими словами, ми приводимо Ісуса до них, а не вбаляємо на когось. Тому нехай Дух Святий нас веде справді оцим шляхом цієї жінки, яка має велику віру за словами Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.